Ранок вівторка. У місті не обіцяв нічого особливого. На термометрі за вікном ледь перевалювало за двадцять, але повітря вже тремтіло від літньої спеки, обіцяючи ще один палючий день. Олена, як завжди, спускалася на перший поверх свого старого будинку, що розташовувався неподалік головного проспекту, і прямувала до кав'ярні за рогом. "М'ята" – так називався цей затишний куточок, що став для неї острівцем спокою перед робочим хаосом. Вона знала тут усе: злегка потріскану плитку на підлозі, запах свіжої випічки, що змішувався з гіркувато-солодким ароматом кави, і навіть легке поскрипування старої дерев'яної стійки. Вона знала й Артема, баристу з привітними очима і завжди трохи розпатленим волоссям. Він ніколи не питав її замовлення, завжди подаючи великий лате на вівсяному молоці з ідеальним малюнком кленового листа на пінці. Сьогодні все було як завжди. Олена привітно кивнула Артему, заплатила за свою каву і чекала, вдихаючи вже такий звичний аромат. Він вправно змішував, збивав, наливав, і ось за кілька секунд перед нею стояв її стаканчик. Олена простягнула руку, щоб узяти його, і враз завмерла. На бічному боці картонного стаканчика, там, де зазвичай були лише логотип кав'ярні та наліпка з назвою напою, чорним маркером був виведений малюнок. Це не був ані кленовий лист, ані сердечко, ані щось банальне. Це була стилізована квітка, тонка ніжка, яка розходилася на три пелюстки різної довжини, а всередині кожної по маленькій крапці. Малюнок був простим, але настільки особливим, настільки її. Серце Олени стиснулося. Точно таку ж квітку завжди малювала її покійна бабуся Ганна. На полях шкільних зошитів, на листівках до дня народження, на краєчку газет, поки дивилася телевізор. Цей символ був їхньою таємницею, їхнім особливим, лише їм двом зрозумілим знаком любові та затишку. Бабусі не стало п'ять років тому, і відтоді Олена не бачила цього малюнка ніде. Погляд Олени метнувся до Артема. Він посміхався, пропонуючи наступному клієнту. Його обличчя було спокійним, жодних натяків на щось незвичайне. Може, це просто збіг? Дурниця? Можливо, він просто практикувався, і ця квітка – просто випадковий візерунок. Але легке тремтіння пробігло тілом. Ні, не випадковий. Ця квітка була надто специфічною. Вона вагалася. Спитати? Що сказати? Чому ви намалювали квітку, яку малювала моя покійна бабуся? Звучало абсурдно. Навіщо бентежити хлопця через таку дрібницю? Проте щось всередині неї, якийсь глибинний, майже інстинктивний потяг не давав їй просто піти.
Цей звичайний ранок раптом перестав бути звичайним. Він став початком чогось, чогось незрозумілого, але надзвичайно важливого. Наступного ранку Олена знову зайшла до М'яти, почуваючись дивно, майже як шпигунка. Вона замовила той самий лате, сподіваючись, але водночас боячись побачити знайомий малюнок. Артем, як завжди, майстерно готував напій, і цього разу на стаканчику красувався звичний кленовий лист. Полегшення і легке розчарування змішалися всередині. Можливо, це й справді був збіг, подумала вона, намагаючись переконати себе. Проте образ тієї дивної квітки не йшов з голови. Вона згадувала, як бабуся Ганна, згорбившись над кухонним столом, виводила її на старих рецептах, чи як малювала її на піску під час літніх канікул, тихенько наспівуючи якусь давню, ледь чутну мелодію. Ця квітка була не просто малюнком, а цілим спогадом, сплетеним з дитячого сміху, запаху бабусиних пиріжків і теплоти її рук. Олена вирішила діяти обережно. Протягом кількох днів вона спостерігала за Артемом, намагаючись помітити будь-які закономірності. Вона бачила, як він спілкується з іншими клієнтами, як готує різні напої. Одного разу вона помітила, що він швидко намалював ту саму квітку на стаканчику дівчини, яка виглядала дуже втомленою. Наступного дня на стаканчику жінки похилого віку, яка довго і задумливо дивилася у вікно. Її інтуїція кричала: це не збіг, це був знак, який Артем, схоже, використовував, щоб передати щось особливе певним людям, або ж це був його власний, глибоко особистий символ. Але що він міг означати і чому саме він так перегукувався з її бабусею? Сумніви продовжували гризти Олену. Чи не здасться вона божевільною, якщо почне розпитувати баристу про його малюнки? Як сформулювати питання, щоб не налякати його і не виглядати дивно? Вона навіть намагалася знайти в інтернеті схожі символи, але нічого схожого на бабусину квітку не знаходила. Вона була унікальною, такою ж унікальною, як і сама Ганна. Кожен ранок у М'яті перетворився на маленьке випробовування. Олена відчувала, як ця квітка повільно, але впевнено тягне її до якоїсь нерозгаданої таємниці, яка може змінити її уявлення про минуле і про світ навколо. Вона розуміла, що мусить дізнатися правду, навіть якщо це здавалося абсурдним. Щось всередині неї, та сама бабусина квітка, цвіла, вимагаючи відповіді.
Олена не витримала. Кілька днів внутрішньої боротьби, спостережень та неспокійних ночей змусили її прийняти рішення. Наступного ранку, коли Артем подав їй лате без жодних малюнків, вона глибоко вдихнула і, перш ніж піти, заговорила. «Пробачте, Артеме», – почала вона, її голос тремтів, видаючи хвилювання. «Я, мабуть, здаватимуся вам дивною, але кілька днів тому ви намалювали на моєму стаканчику квітку, таку, знаєте, з трьома пелюстками і крапками всередині». Артем підняв брови, здивовано дивлячись на неї. Його усмішка зникла, замість неї з'явилося легке замішання. Квітку? Е, так, іноді я малюю щось інше, ніж звичайні сердечка чи листя. Для настрою. А що? Олена відчула, як її щоки заливає рум'янець, але відступати було пізно. Розумієте, саме таку квітку завжди малювала моя бабуся. Вона була її особистим символом. Це дуже-дуже незвичайний малюнок. На обличчі Артема промайнуло щось невловиме, суміш здивування і, здавалося, впізнавання. Він сперся на стійку, його погляд став серйознішим. Тобто, саме така квітка, не просто схожа, а ідентична? Саме так, підтвердила Олена, її серце шалено калатало. Кожна деталь – це був наш з нею секретний символ. Артем задумливо почухав потилицю. Це цікаво. Мене цьому малюнку навчила моя прабабуся ще в дитинстві. Вона говорила, що це сімейний оберіг, і малювати його варто лише тим, хто потребує тепла чи удачі. Вона називала її квіткою долі. Він на мить замовк, дивлячись кудись удалечин, наче намагаючись щось згадати. Її звали Ольга, а вашу бабусю? Ганна, видихнула Олена, відчуваючи, як повітря виходить з легень. Ганна Петрівна. Моя прабабуся Ольга завжди згадувала свою найкращу подругу, яку вона називала Ганусею. Вони були нерозлучні в молодості, але потім життя їх розвело, після війни, здається. Моя прабабуся часто казала: «Ах, якби ми з Ганусею знову зустрілися». Артем знову подивився на Олену, і в його очах була не просто цікавість, а глибоке здивування. Ви думаєте, це може бути вона? Ця розмова була не просто обміном фразами, це було відкриття, що розірвало завісу повсякденності. Два незнайомці, об'єднані однією дивною квіткою, раптом виявилися на порозі чогось неймовірного. З цього моменту рутина Олени та Артема була порушена. Кожен їхній ранок у М'яті перетворювався на маленьку детективну зустріч.
Артем приносив старі пожовклі фотографії, де його прабабуся Ольга, молода, з такими ж живими очима, як у нього, стояла поруч з іншою дівчиною.
"Ось вона, Ганнуся", – показував він на дівчину з довгими косами та щирою посмішкою, і в Олени перехоплювало подих. Знімок був чорно-білим, але Олена впізнавала риси своєї бабусі Ганни, такою молодою вона її ніколи не бачила. Олена ж приносила старі щоденники своєї бабусі, обережно перегортаючи сторінки. У записах Ганни, написаних витонченим почерком, часто згадувалася «моя люба Оля», про їхні спільні мрії, про те, як вони разом збирали лікарські трави в лісі біля річки, про таємні розмови під місяцем і, звичайно, про ту саму квітку. Бабуся Ганна називала її символом єдності душ, що б це не означало. Вони з'ясували, що дві подруги розлучилися після Другої світової війни. Родина Ольги була змушена переїхати на схід, а Ганна залишилася. Листи спочатку приходили регулярно, потім все рідше, а згодом зв'язок обірвався зовсім. «Прабабуся так сумувала за нею», – розповідав Артем. «Вона до останніх днів вірила, що Ганнуся жива, і мріяла зустрітися». Розслідування привело їх до архівних записів, до спогадів далеких родичів. З'ясувалося, що Ольгу та Ганну пов'язувала не лише дружба, а й спільна родинна лінія, яка розійшлася багато поколінь тому. Їхні бабусі були двоюрідними сестрами, які колись мешкали в одному селі. Війна та переселення просто розкидали гілки одного дерева по різних землях. А та квітка виявилася давнім родинним символом, який передавався з покоління в покоління, але з часом загубив своє істинне значення, перетворившись просто на оберіг чи знак. Відкриття були приголомливими. Вони знайшли записи про невеличкий спадковий дім у невеличкому містечку, який належав їхнім спільним предкам і про який ніхто вже й не пам'ятав.
Він був занедбаний, але зберігся. Виявилося, що бабусі Ганна та Ольга були законними спадкоємицями цього будинку, який міг би стати місцем їхнього воз'єднання. Але довідки про власність були загублені, а зв'язок обірваний. Олена та Артем відчули не лише радість від знайдених родичів, а й відповідальність. Ця квітка, цей старий символ, який Артем неусвідомлено малював на стаканчиках, виявився не просто талісманом, а ключем до їхньої спільної, перерваної історії. Вона пов'язала їх набагато глибше, ніж просто випадкова зустріч у кав'ярні. Вони були гілками одного стовбура, і тепер їм належало сплести їх воєдино.
Забутий будинок, спільний спадок, став для Олени та Артема не просто старою будівлею, а живим мостом між минулим і сьогоденням. Вони разом вирушили до того невеликого містечка, де стояв будинок, щоб розібратися з документами та подивитися на нього. Стіни, порослі диким виноградом, старі віконниці, що ледь трималися, все це дихало історією. Всередині панувала тиша, порушена лише скрипом дощок під ногами. Але для Олени та Артема цей дім був сповнений голосів їхніх бабусь, їхніх сміхів та мрій. Вони вирішили не продавати його. Замість цього квітка долі, що колись їх звела, стала символом нового починання. Олена, яка завжди мріяла про власну майстерню, та Артем з його творчою жилкою і любов'ю до затишних просторів побачили в цьому будинку потенціал. Спільними зусиллями, залучивши родичів та друзів, вони почали його відновлення. Це була не просто реставрація стін, а відродження родинного зв'язку. Кожен цвях, кожен шар фарби, кожна прибрана павутина – все це зміцнювало їхні стосунки, перетворюючи незнайомців на справжню родину. Будинок перетворився на «Дім квітки долі» – невеличкий культурний простір, де Олена відкрила свою майстерню з виготовлення авторських прикрас, а Артем у вільний від кав'ярні час проводив майстер-класи з малювання та каліграфії.
На одній зі стін біля входу вони намалювали ту саму стилізовану квітку як символ їхньої історії. Це місце стало осередком тепла, творчості та спогадів, відкритим для всіх, хто шукав натхнення або просто хотів випити смачної кави, яку Артем готував уже не лише у М'яті. Олена, дивлячись на усміхненого Артема, який розповідав відвідувачам історію квітки долі, розуміла, як сильно змінилося її життя. Звичайна ранкова рутина, маленький малюнок на стаканчику, що колись викликав лише здивування, привів її до нового сенсу, до відновлення загублених родинних зв'язків і до щирої дружби, що з часом, можливо, переросте у щось більше. Вона знайшла не просто родича, а партнера, однодумця, який розділяв її мрії та пам'ятав те саме, що було найдорожчим у її серці. Минув ще рік. Дім квітки долі процвітав, приваблюючи відвідувачів звідусіль. Олена та Артем стояли біля входу, спостерігаючи за вечірнім заходом сонця, що заливав терасу теплим помаранчевим світлом. Артем простягнув їй чашку з димлячим какао, її улюбленим напоєм, який він тепер завжди готував спеціально для неї. На керамічній чашці, намальована тонким пензлем, була та сама знайома квітка з трьома пелюстками і крапками всередині.
Знаєш, Олено, тихо сказав Артем, моя прабабуся Ольга завжди вірила, що квітка долі – це не просто символ. Вона казала, що вона процвітає там, де зустрічаються споріднені душі. Вона була б щаслива, побачивши нас. Олена посміхнулася, відчуваючи тепло від чашки і від його слів. Моя бабуся Ганна назвала б це дивом, але, можливо, це просто доля, яка знайшла нас через таку маленьку деталь. Вона подивилася на квітку на чашці, потім на Артема. Між ними виросла невидима, але міцна нитка, сплетена зі спогадів, відкриттів та спільної праці. Це була не просто родинна історія, а історія їхня, історія про те, як один звичайний малюнок змінив усе.
Шановні глядачі, з вами був канал Файна Історія. І я дуже сподіваюсь, що ця історія торкнулась не лише мене, а й вас також. Будь ласка, підтримайте мене вподобайкою та коментарем.